Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Крутю, Вертю!» – став гукати півник. «А гляньте-но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок і знов гукає: «Гей, Крутю, гей, Вертю, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба зерно до млина однести та борошна намолоти». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – каже Круть. «Не я», – гукає Верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Взяв на плечі мішок і пішов. А мишенята знай собі скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, Крутю, гей, Вертю, я борошна приніс». Поприбігали мишенята, зраділи. «Тепер тісто можна замісити та пиріжків спекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята знову за своє. «Не я», – пищить Круть, «не я», – пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не потрібно, швиденько посідали до столу. А півник каже: «Стривайте-но, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти!» – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти!» – вже тихіше відказують Круть із Вертем. «А тісто хто намісив, піч витопив, пиріжків напік?» «Ти!» – вже зовсім нищечком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?